Дізнатися у вас, чи справдились ваші очікування, тому що людей дуже багато і всі вони в класному настрої, я бачу.
Так, сьогодні насправді спартанська погода. Для учасників це плюс, а для організаторів це просто додаткова перешкода і додаткові клопоти. Але ми впорались, все готово. Учасники дистанції супер, десять кілометрів, двадцять п'ять перешкод вже на трасі, вже долають свою, свій, хто перший спартан, хто е, не перший. Тому атмосфера супер, незважаючи на дощ, е, настрій дуже гарний. гарний.
А, Переможці, я знаю, що місія це благодійна, ми знаємо про а, саме присвяченість операції а, з, ну, щодо вертольотів на Азовсталі. А, і хочу дізнатися, що все-таки отримують переможці.
Переможці наших забігів в категорії еліт отримують кубки і подарунки від партнерів, а категорії Age Group отримують окремі медалі з їхнім призовим місцем і так само подарунки від наших партнерів. А всі гроші, які будуть сьогодні зібрані від партнерських внесків і частина прибутку будуть передані на допомогу ГУР МО.
І також підслухала, що є якийсь спеціальний забіг для наших ветеранів та людей з інвалідністю.
Так, сьогодні буде пара рейс е, дистанції спринт п'ять кілометрів двадцять перешкод, де хлопці з ампутаціями будуть долати повну трасу і проходити на рівні з усіма перешкоди. Тому е, сама головна перешкода – це думка, що, що ви не готові. Там ви кидайте собі виклик і чекаємо ще навіть сьогодні у нас на старті, або завтра будуть е, забіги десять кілометрів трейл без перешкод і будуть дитячі забіги. Це неймовірна окрема е, атмосфера.
Дуже дякую.